На шосте липня починає дозрівати сорт абрикос під назвою Пріміус. Неймовірне навантаження на ньому цьогоріч. Все, напевне, толком не дозріє. Так, шкода, що телефон не може передати цей гарячий колір. Ось м'ягенький. Зараз куштую. Вже доволі непогано. Можна споживати. Так. Якось не можу вдало втікти від сонця, аби зняти гарний кадр навантаження. Те, що бачу я вживу оком. Сорт Пріміус.